Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми робимо огляд на бренд Almo Nature. Ми покажемо вам купу ексклюзивних смаків для котиків і собань, а також поділимось цікавою деталлю. Тому тапніть лайк і додивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Almo Nature – це італійський бренд харчування для звірят, що по-справжньому дбає про їхнє здоров'я, а також про стан довкілля водночас. Значна частина прибутку з продажу продукції використовується на заходи щодо захисту біорізноманіття та боротьби зі зміною клімату. Сухі корми для котиків і песиків представлені повнораціонною лінійкою Holistic у двох варіантах: зі свіжим м'ясом. Виробник врахував усі найулюбленіші смаки ваших домашніх хижаків – курка, лосось, ягня, яловичина, анчоус. А збалансована рецептура раціонів забезпечує улюбленця всіма необхідними поживними речовинами. Зокрема, корми для котиків додатково збагачені таурином, незамінною для котів амінокислотою, яка необхідна для підтримання здоров'я серця та гостроти зору муркотунів. З дегідрованим м'ясом. Чудовий варіант для щоденного годування улюбленця, оскільки збагачений необхідними організму вітамінами та мінералами, пивними дріжджами для зміцнення імунної системи. Серед сухих раціонів ви зможете знайти смачненькі для дорослих котиків і кошенят, для песиків усіх розмірів, а також для цуценят. Вологі ж корми поділяються на кілька різних лінійок. Перша – це Daily Dog та Cat. Ці раціони завдяки своїй поживній цінності та збалансованому складу натуральних інгредієнтів повністю задовольняють смакові рецептори та потреби улюбленця в поживних речовинах. Також вони не містять глютену у складі. А ще ви можете обрати найзручніше для вас фасування – ламістери або ж консерви меншого чи більшого об'єму. HFC Dog та Cat – це лінійка додаткових вологих кормів для улюбленців із використанням HFC. Це означає, що раціони містять інгредієнти, які спочатку призначалися в їжу людини, а тепер використовуються ще в їжу для звірят. Для песиків це ісландське ягня та морква, ірландська яловичина ангус та зелена квасоля, тунець і тріска, північно-атлантична скумбрія тощо. Для котиків це тунець та креветка, філе тунця та лобстер, тихоокеанський тунець, курка і креветка, лосось і гарбуз та ще багато смачненького. А також бренд розробив спеціальну лінійку вологих кормів для котиків Holistic Functional Cat, що забезпечує щоденне піклування улюбленцям з особливими потребами. Зокрема, раціони Holistic Urinary Help призначені для котів зі схильністю до захворювань сечовивідних шляхів. Та найголовніша перевага кормів Almo Nature у тому, що сухі та вологі раціони можна поєднувати в певному відсотковому співвідношенні. Для гавчиків це 80% сухого та 20% вологого корму, для нявчиків 60% вологого та 40% сухого. А поєднувати між собою можна наступні раціони. Робіть скріншот, аби не загубити. Holistic Cat плюс Daily Cat, Holistic Dog плюс Daily Dog, Holistic Fresh Meat Cat плюс HFC Cat, Holistic Fresh Meat Dog плюс HFC Dog, Holistic Fresh Meat Cat Functional плюс відповідний за функціоналом пауч або консерва Holistic Cat Functional. Такі комбінації неодмінно підвищать апетит ваших звірят і зроблять кожну пузяку ситою. Смаковитих і поживних варіантів для цього дійсно багато. Обирайте до смаку і своєму улюбленцю. Більше про корми Almo Nature на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути в курсі усіх життєхитриків та звірячих новин, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До зустрічі у наступних оглядах!